Олег Князь. З Днем захисників і захисниць. Тримаємося, нас не подолати. Є прикростей багато, таємниць. Але народ наш заслужив на свято, на День захисників і захисниць. Сьогодні непрості часи в державі. Кровопролитна йде страшна війна. Вчорашні друзі – вороги лукаві. Набрався лиха наш народ сповна. Ми сильні духом, непоборні, вільні. Із наших вуст звучить зі зброї і дзвіниць. Серця й кордони українців нероздільні. І з днем вас, захисників і захисниць.
Віра Юрчишин. Уклін захисникам. Я люблю тебе дуже-дуже, мій герой, не з книги, а з дня. Знов сирена неспокій рушить, та тривога за тебе, бійця. Ми не бачились, у вічі не знаю, ти ж вірніший за зорі вночі, день і ніч з тобою минає, всі за тебе мої молитви. Я люблю тебе, непереможний, уцілілий ж у битві за край. Хай минає куля ворожа, я чекаю, люблю, пам'ятай.
Світлана Гуцуляк-Федорович, український солдат. Не кажіть лише мамі, що тут по коліна води. Не кажіть лише мамі, як холодно тут у окопі. Ви скажіть їй лише, все нормально, здоровий, живий. Український солдат наймужнішого війська в Європі. Не кажіть лише мамі, як часто я згадую дім, теплу, рідну домівку і мамині яблучні штрудлі. Ви скажіть лише те, що я ситий, я сплю я і їм, а про решту не треба, бо справді не спав я добу вже. Не кажіть лише мамі, що іноді просто боюсь, що навік залишуся тут, у холоднім окопі. Ви скажіть їй, що виживу, просто скажіть, що молюсь. Український солдат наймужнішого війська в Європі.
Валентина Інклюд. Лист захисникам. Вертайтесь живі додому, батьки, наречені, сини. Ви власну долю свідомо кидаєте в пекло війни. Еліта нації справжня, без фальши регалій і звань. Спасибі, мужні, відважні, за мирне майбутнє світань. Щоденне в молитві кожній благаємо Богу Отця, щоб кулі лихі ворожі не ранили ваші серця. Рішучі, сміливі, гідні і, певно, найкращі із нас. Вертайтесь живими, рідні, країна збідніє без вас.